Депутат Полтавської обласної ради Володимир Ярошенко вшанував пам'ять природодослідниці, професорки в галузі ботаніки та екології, засновниці природозаповідних об'єктів в області Олени Байрак. Він був ініціатором премії імені Олени Байрак, яку обласна рада заснувала 2020 року. А 7 серпня, в день народження видатної науковиці, традиційно приєднався до її численних друзів, колег та послідовників, які зібралися у Полтавському краєзнавчому музеї імені Василя Кричевського.
Це великий еколог, спеціаліст заповідної справи, людина, музикант, всегранна людина, яку, ну, знає вся Україна, яка в екології, ну, Полтавщини поки що заміни немає і рядом. Вона це червону книгу вела, і створенням парків, нових заповідних територій. Це була унікальна людина, і обласна рада затвердила премію імені Олени Байрак з екології. Це перша премія в Україні.
15 років життя Олена Байрак присвятила дендрології та паркобудівництву. Вона пройшла та дослідила кожну заповідну стежку на Полтавщині, описала рідкісні рослини, сприяла розширенню заповідних територій в області, написала понад 300 наукових публікацій.
Вона долучилася до 150, ну, як мінімум, об'єктів заповідності на території Полтавщини. Я пам'ятаю, скільки годин вона мені розповідала про дерево гінго. І завдяки її зусиллям і алея гінго і в Омельнику, і в Кременчуцькому районі, і по Полтавській області.
Вона не в кабінеті працювала, вона вміла, як Іван Франко писав, запалити серце пожаром до будь-якої от такої роботи і залучала і студентів, і колег.
Захоплюючись природою рідного краю, Олена Байрак написала і виконала понад 50 пісень та створила музичний колектив «Джерело», учасники якого поділилися спогадами про свою натхненницю.
Відкриваються такі велюрові завіси, і заходить Олена Миколаївна в своєму пальто такому велюровому, за нею капітан корабля, ну, в смислі <laughs> літака. Значить, і вона бере гітару, і ми вперше співаємо пісню конкурсну, і за це отримуємо гран-прі.
Нам доле дай чотири колеса, щоб з вітром мчати на поліські ліса, і там побачити неймовірні чудеса. Нам доле дай чотири колеса.
Олена Миколаївна була однією з найкращих студенток усі 5 років навчання. Вона зацікавилася, поступивши на перший курс уже, вивченням рослинності, бо, як відомо з біографії, ще в шкільні роки цікавилась квітникарством. Крім того, що вона якісно навчалася як відмінниця, була ще й громадською активісткою.
Ах, як мені радіється, весніє, весновіється, ах, як мені весніє, весновіється.
Загинула видатна натуралістка Олена Байрак внаслідок дорожньо-транспортної пригоди в лютому 2018-го. 7 серпня цього року їй би виповнилося 68 років.